Виконуємо номер 23 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши числа 4,52, мінус 4,2, мінус 4,6, 4,21, мінус 4,37, мінус 4,99, 4,9, мінус 4,4 у порядку зростання їхніх модулів. Приступаємо до виконання. Знайдемо модуль кожного з чисел. Модуль 4,52, число додатнє, дорівнює саме цьому числу 4,52. Модуль від'ємного числа мінус 4,2 дорівнює протилежному до нього числу 4,2. Модуль від'ємного числа 4,6 дорівнює протилежному до нього числу 4,6. Модуль додатнього числа 4,21 дорівнює саме цьому числу 4,21. Модуль від'ємного числа мінус 4,37 дорівнює протилежному до нього числу 4,37. Модуль від'ємного числа мінус 4,99 дорівнює протилежному до нього числу 4,99. Модуль додатнього числа 4,9 дорівнює саме цьому числу 4,9. Тепер нам треба розмістити в порядку зростання. Найменший модуль у числа мінус 4,2. Далі. Наступне 4,21, це модуль числа 4,21. Далі 4,37 це модуль числа мінус 4,37. Далі 4,4 я одне число не записала. Останнє. Мінус 4,4. Зараз візьмемо його модуль. Це число від'ємне, тому його модуль дорівнює протилежно до нього числу. Ну, а тепер його черга. Модуль мінус 4,4. Далі наступне 4,52, це модуль числа 4,52. Далі 4,6, це модуль числа мінус 4,6.
4,9 – це модуль числа 4,9. І останнє – це 4,99, це модуль числа мінус 4,99. Ми записали наше число в порядку зростання їхніх модулів. Номер 23 виконано.